Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на траш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають, ти з Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України. І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном, і сорочина біла, і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! І як тут бути, на що чекати? Одна земля, і Донбас, і Карпати, але не чує мене країна, моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Отже, всі, хто з України, завтра, вже завтра, 16 лютого, чекаю на своєму концерті тут недалечко в Палаці культури Шевченка. Дякую вам, а тепер робимо фоточки і беремо квиточки. Нагадую, що учасникам бойових дій при представленні посвідчення квиток просто так. Дякую вам.
Отож, нагадуємо, що завтра о 19:30 запрошуємо Палац культури Шевченка з акустичною концертною програмою. У нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник. Завтра о 19:30 в Палаці культури Шевченка. І для вас звучать пісні у виконанні Віктора Винника.
Останні зникають монети, над містом блукають комети, але розказати йому, де ти, не зможе ніхто. Ромео спішить до Джульєти, Ромео в руках пістолети. Ромео сказати Джульєті хотів. Хочеш забути, давай, забувай мене, хочеш любити, тоді не тримай мене, хочеш забути, хочеш любити, давай. Хочеш забути, давай, забувай мене, хочеш любити, тоді не тримай мене, хочеш забути, хочеш любити, давай. Розвели річки під мостами, пора дівчаткам додому, до мами. А скільки ще часу лишилось їм, не скаже ніхто. Ромео спішить до Джульєти, Ромео в руках пістолети. Ромео сказати Джульєті хотів. Хочеш забути, давай, забувай мене, хочеш любити, тоді не тримай мене, хочеш забути, хочеш любити, давай. Хочеш забути, давай, забувай мене, хочеш любити, тоді не тримай мене, хочеш забути, хочеш любити.
Запрошуємо завтра о 19:30 Палац культури Шевченка з акустичною концертною програмою. У нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник.
Не забудьте скористатись нашою порадою і під час перебування у Трускавці відвідати концерт пана Винника. Один з найкращих концертів. Традиційно тільки живий звук.
Цікаво, бачите, по завершенні анонсу пан Віктор йде на прогулянку в парк. Хе. Не від'їжджає на автомобілі, як інші виконавці. А я теж піду в парк, але так буквально кілька хвилин пізніше. Ще тут подивимось атмосферу біля бювету трошки.
Запрошуємо завтра о 19:30 Палац культури Шевченка з акустичною концертною програмою у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник. Завтра о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Понеділок, 17 лютого у нас в гостях заслужені артисти України Тоня Матвієнко та Дмитро Андрієць. Спільна концертна програма «Ми єдині, Україна в нас одна». Дня 17-го любителів театру запрошуємо о 19:30 концертний зал готелю «Весна». У нас в гостях Львівський академічний обласний музично-драматичний театр з комедії «Свати Вісім».
А і що, зайдемо ще на бювет?
20 лютого у нас в гостях заслужений артист України Сергій
На якихось кілька секундочок. Зараз там буде найбільше людей, бо щойно закінчився анонс концерту. По закінченню анонс концерту, зазвичай люди йдуть пити воду. А от ми вже і всередині на бюветі. Готель «Весна». Тут черг до кас нема. Це влітом в основному черги до кас. Зал з Нафтусею. О, до речі, дивіться, скільки людей на Марії Софії. Аномально багато людей. Таке буває, просто такий час, що підійшов час пити Марію Софію. Тому зараз тут всі, а не на Нафтусі. Я впевнений, що зараз в залі Нафтусі не буде такої заповненості. А і тут теж можна підійти до вікна, подивитися. Я знаю, частина людей так чекає анонс концерту, дивиться. Чи вже прийшов хтось, чи не прийшов, щоб там не мерзнути в холодну пору року.